Вітаю, друзі та гості каналу. Ось і прийшов останній день місяця вересня в цьому році. І час підвести невеличкі підсумки. На дворі похолодало, п'ємо гарячу запашну каву. Тож, з вас вподобайка, підписка, а я починатиму. По-справжньому вже осіння температура. Маємо чотирнадцять, точніше тринадцять градусів. Три дня йшов дощ. Сьогодні теж похмуро. Маємо таке ось чудове свинцеве небо, де інколи проблискує сонечко, але то ненадовго. На годиннику маємо пів на першу дня. По інвертору, як бачите, міську мережу вимкнув. Заряджаємося сонечком. Давайте подивимося, скільки в таку похмуру погоду пів першого дня сонечко нам дає енергії. Так, з панельок двісті сорок заходить, два ампера, п'ятсот ватт. На акумулятор вісім ампер, теж пів кіловата заганяє. Так, по самому акумулятору. На дисплеї ви можете бачити теж, що заходить вісім ампер від сонечка, заряд іде. Має сорок п'ять відсотків заряду акумулятор. Це вже трішки зарядився. Зранку було сорок. Так, а ввечері було сімдесят. Так, добре. Підемо, подивимося, що там за цей місяць взяли з міської мережі, підведемо підсумки. Мережа є. По реле напрузі. Знизу бачимо спожиті кіловат-години від міської мережі. Це приблизно десь до ста п'ятдесяти гривень ми будемо повинні обленерго. Все інше, скільки було спожито, дякуючи своїй сонячній станції, ми заощадили. І в подальшому ці кошти підуть на модернізацію сонячної станції, щось докуплюватися буде.
Показнички сьогодні були передані. В прошлому місяці вже було з обленерго е, така заявочка, що подайте коректні показнички лічильника, так як було там взагалі двадцять чотири кіловати було спожито. В цьому місяці тридцять три, то, мабуть, прийдеться ждати у гості е, перевірку. До кого приходили вже, виясняли, чому так мало спожито електроенергії, як ви з цим упоралися. Ну, взагалі, пишіть в коментарях. На цьому відео буду завершувати. Получилось таке коротеньке, для когось, можливо, корисним. У найближчі дні теж передають по прогнозу таку ж хмарну, ще й з дощами погоду, тому великої генерації від панелей сонячної станції не слід очікувати. Як не як, все одно осінь, дні коротшають, стають все більш похмурими. А споживання електроенергії тільки зростатиме. Бережіть себе, на все добре. До зустрічі в нових відео.